Вітаю вас, шановні друзі, на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати махрову клубневу бегонію, яку нам подарували. Та як вона поки цвіте, я вирішила її трохи нарівняти, бо вона була трішечки перекошена. Я зрізала з неї три черенки, малесенькі, і посадила от в такий вазонок. Черенок 1 вересня був під обрізаною баклажкою. За 3 тижні цей черенок невеличкий, ну, заввишки, мабуть, 3 сантиметри, пустив корінці. Ось я вам покажу. Дивіться, які корінці. І ще є два череночки, які трохи пізніше я зрізала. І так вони у мене в таких вазонках під пакетиками. Час від часу я відкриваю ці пакетики і збризкую ці черенки. Раджу не заливати ґрунт, тому що черенки можуть згнити. Ці черенки в мене стояли на підвіконні і вкорінювались при температурі плюс 25 градусів, плюс 27. 3 тижні, вважаю, що це невеликий термін, коли вкорінюються черенки цієї гарної клубневої бегонії. Ось так вона виглядає. Усі великі листочки, які були трошки тріснуті, пошкоджені, я також зрізала. Але бачу, що у воді жоден листочок ще не пустив коріння.
Так що у воді не дуже гарний спосіб розмножувати цю бегонію. Як я поливаю її? Коли верхній шар ґрунту трогаю отак пальцем, коли він вологий, я ставлю цю бегонію на невелике блюдце і знизу лью водичку. Вона впитує в себе воду. Коли я бачу, що ґрунт вже вологий, я більше не поливаю. Ця бегонія дуже любить, коли її збризкують водичкою. І коли вона відцвіте, закінчить своє квітування, я усі черенки зріжу і також покладу на вкорінення. Який ґрунт я використовую? Екоплюс універсальний торфяний субстрат. Він дуже пухкий і добре в ньому усі черенки укорінюються. Також знаю ще один спосіб укорінення. Це листочок зрізається і з обратної сторони його по жилках розрізають і кладуть на піщаний субстрат. Але поки що я не пробувала цей спосіб вкорінення. Мене влаштовує ось такі черенки, які швидко вкорінюються. Якщо будуть якісь у вас запитання або поради, буду рада почути. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Наступного разу я вам розкажу про інші рослини, які в мене ростуть і які я швидко розмножую. До побачення!